Мене звати Іван, мені 22 роки. Ще в дитинстві в мене зародилася думка, що я важко працювати не буду. Десь приблизно 4 роки тому я почав грати в казино та займатися трейдингом. Це призвело мене до боргу в 700 тисяч гривень. І тоді я зрозумів, що немає сенсу жити далі. І роздумуючи про самогубство, я попросив у Бога допомоги. Бог вийшов мені назустріч і привів мене до місіонерської школи «Велике Доручення». Там на програмі «Ближче до Бога» Бог звільнив мене і оновив мій духовний стан. Він продовжує працювати над моїм серцем, і я бачу його руку у своєму житті. «Ближче до Бога» – це програма для молодих людей, які мають залежності від порнографії, алкоголю, ігроманії та інших речей, які руйнують. Вона націлена на будування особистих стосунків людини з Богом. Християнське оточення, щоденні молитви, читання Божого Слова – це гарний фундамент для Божої дії. Можливо, в тебе є залежності, з якими ти не можеш впоратись сам, але маєш бажання звільнитись. Я запрошую тебе на програму «Ближче до Бога». Дозволь Богові змінити твоє життя.